Окупанти застосували нову тактику обстрілів. Якщо раніше росіяни атакували Україну ракетами та дронами вночі та рано вранці, не дозволяючи виспатися, то тепер вони не дають українцям нормально дістатися роботи. Протягом останнього тижня сигнали повітряної тривоги стали припадати чітко на годину пік, що миттєво призвело до загострення транспортної кризи у столиці. У цей час наземний транспорт, у тому числі дві гілки метро на лівий берег, просто не працюють. Чому так відбувається і як розв'язати транспортну проблему, докладніше далі. Колапс відбувається ледь не щодня. На зупинках наземного транспорту ранкові пасажири перетворюються на агресивний натовп. У метро люди не поміщаються у вагони, тому на деяких станціях переповнені потяги просто не відчиняють двері. Доходило до того, що незадоволені пасажири, яким не вистачило місця, почали розхитувати вагон та ледь не винесли вікна. На платформах міської кільцевої електрички ситуація нічим не краще. На думку як експертів, так і пересічних містян, увесь цей безлад відбувається тому, що київська влада з серпня двадцять другого року вирішила зупиняти громадський транспорт під час тривоги. Це рішення було суто політичним. Якщо хтось потрапить під обстріл, то відповідальність нестиме керівництво. А також, до речі, незаконним, тому що це було рішення створеного лише за день до початку Великої війни органу Рада оборони міста Києва, яке ніде не закріплене законодавчо. Насправді під час тривог зупиняється лише комунальний наземний транспорт, який коштує до восьми гривень за одну поїздку, а вдвічі дорожчі маршрутки продовжують спокійно їздити за готівку. Також під час повітряної тривоги працює міська електричка, продовжує курсувати усе залізничне сполучення Укрзалізниці, яке також використовує мости столиці. Страждають не лише користувачі громадського транспорту, а й власники авто, які так само не можуть дістатися іншого берега. Через скупчення приватного транспорту вони довше стоять на мостах у корках. При цьому транспорт під час тривоги ходить навіть у Харкові, який окупанти ледь не щодня атакують ракетами та авіаційними бомбами. Окрім Києва, також свої міські автобуси зупиняють Хмельницький та Івано-Франківськ, які розташовані глибоко в тилу. Інші міста через декілька місяців відмовились від цього рішення, побачивши його неефективність і шкоду. Як Харків, так і Дніпро, і Одеса продовжують возити пасажирів. Наразі у Києві було спрямовано до влади не менше десятка петицій із вимогою скасувати рішення про зупинку транспорту під час тривоги. Проте усі вони відкидаються через небажання міської влади брати на себе відповідальність. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.